Вау, друзі, ви тільки подивіться, що до нас приїхало. Це ж справжній Stalker два на колесах. Темний фургон, стильні логотипи, повний вайб апокаліпсису. Але знаєте, друзі, чого тут не вистачає? Правильно, зв'язку. Бо без цього в зоні ніяк. Тому ми сюди ставимо Starlink Mini. Інтернет буде ловити навіть у найглухіших аномаліях чи просто десь в лісі, де сигналу немає навіть у сталкерів. Швидкий монтаж, перевірка сигналу, і вже можна виходити на зв'язок із Сидоровичем. Передавати координати, оновлювати карту зони та отримувати нові завдання без зависань. Одним словом, сталкерський фургон тепер із супутниковим інтернетом. Блін, не одним словом сказала. Готовий до будь-яких пригод? Обладнай своє авто зв'язком разом з Adaptis.